Друзі, всім привіт! Мене звати Стас, і у цьому ролику я розкажу вам, як таргетологу придумати власний скрипт продаж. Я розкажу за свій досвід, що я робив, щоб продавати клієнтам по телефону. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і обов'язково слідкувати за виходом нових відео. Почну я, напевно, з того, для чого нам потрібний скрипт продаж. Скрипт продаж нам потрібен для того, щоб, власне, продавати наші послуги як таргетолога. Я розкажу такий метод, він, по суті, є універсальний і допоможе вам створити ваш скрипт продаж, по суті, в будь-якій ніші. Але я розкажу на своєму прикладі, на прикладі, як я використовую його для таргетованої реклами. В першу чергу, коли ми отримуємо наші заявки, ми телефонуємо людині, правильно? Або їй пишемо, нема різниці. Ми собі в голові обдумуємо приблизний наш діалог, який людина буде задавати питання, також які вона буде давати відповіді, і ми собі можемо відкрити, власне, листок, якийсь файлик вордівський, будь-який, і записати приблизно питання, які людина може задати. І пишемо на них собі відповіді. То це перший етап, якби ми собі приблизно накидуємо, який варіант може бути нашої розмови, від там самого негативного до самого там позитивного. Тобто, коли людина зразу погоджується, наприклад, з вами працювати, коли людина там сумнівається, наприклад, і коли людина взагалі ноль, ви там не підійшли і не переконали і так далі. І ви собі будуєте таку розмову. От. І потім, після того, як ви собі накинули якби теорію, так, ви переходите до практики. Ви там можете для початку записувати розмову, або зразу тримати перед собою цей листок. Я маю на увазі записувати розмови для того, щоб ви розуміли, як ви ведете діалог і які відповіді на питання ви даєте. Ви починаєте розмову з вашим клієнтом, припустимо, ви спілкуєтесь, спілкуєтесь, і вам клієнт, наприклад, задає таке питання, якого немає в вашому списку. Наприклад, припустимо, там, які гарантії вашої роботи. Ви якось стараєтесь <laughs> в розмову або дати якусь обґрунтовану відповідь, яка вам прийде під час розмови, або заздалегідь якось відповісти на це питання. І далі ви собі вже після розмови з клієнтом сідаєте і записуєте так, в чому гарантії, що ви можете гарантувати, що ви не можете гарантувати, як взагалі будувати діалог, от коли вам задають таке питання, і собі пишете його, власне. І після цього рухаєтесь далі. Потім ви знову спілкуєтесь з клієнтами і далі отримуєте якісь нові, нові, нові питання, нові якісь болі в людей виникають, або якісь заперечення ви маєте обробляти. Тобто ви собі таким чином будуєте ваш власний скрипт продаж. Тобто тут основне вам не боятися спілкуватися з людиною, практикуватися, і таким чином ваш скрипт продаж буде постійно наростати, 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 бо ви будете, власне, відповідати на все більшу і більшу кількість питань. Ось, і, наприклад, там, звичайно, що там зі 100 розмов в будь-якому випадку вам будуть попадатись якісь неадекватні люди, або які взагалі не розуміють, для чого їм та послуга. І навіть на таких негативних історіях ви все рівно побудуєте для себе якусь універсальну відповідь. Тобто, наприклад, якщо людина там відверто хамить або веде себе неадекватно, ви вже маєте якийсь заготовлений скрипт, бо ви вже таку історію мали. Ви можете відповісти якось правильно, або, ну, грамотно закінчити розмову, бо ви розумієте, наприклад, що, ну, розмова йде там просто нікуди. Ну, і так далі, і так далі. Ось, тобто, по такому принципу ви можете побудувати власний скрипт продаж для таргетолога. Що можна додати? Основне – не боятися спілкуватися з людьми, не боятися, що розмова може там просто не, ну, піти не по вашому сценарію. Ви мусите практикуватися. Якщо ви хочете закривати клієнтів і заробляти, власне, на цьому гроші, ви повинні трошки себе заставляти робити це. Ще зі свого досвіду додам, що дуже важливо, це є то, наскільки впевнено ви говорите. Тобто, з чого, ну, взагалі може початись така впевненість в собі? З того, що ви розумієте, який ваш скрипт розмови, ви впевнені в своїх послугах, ви впевнені в тому, що ви там, ну, щось зробите для тої людини. Тобто, в будь-якому випадку, якщо ви знаєте своє ремесло і впевнені в тому, що ви можете щось зробити, ви будете спокійно вести діалог, навіть люди будуть це відчувати, що ви якби можете на любе питання відповісти, ну, по суті, все розказати, як воно є, і так далі. Тобто, по суті, в першу чергу, перед тим, як взагалі такий скрипт робити, ви мусите для себе також зрозуміти, наскільки ви класно себе позиціонуєте, наскільки ваша послуга і ви сильні в своєму ремеслі. Надіюся, що я пояснив вам приблизно, як можна будувати свій скрипт продаж. Я надіюся, що ця інформація була для вас цікавою. Обов'язково залишайте власний коментар під цим відео. Також не забувайте тицяти вподобайку і підписуватись на цей канал. А я дуже вдячний вам за перегляд цього відео.